Привіт! Рада вас вітати на каналі. Я сьогодні покажу свій похід в магазин секонд-хенду. Прогуляюся з вами по місту і далі покажу огляд покупок в магазині секонду. Сьогодні сонячний ранок і дає надію на швидке потепління, місто просипається і наповнюється такою рутиною міською. Пусті столики, пусті веранди кав'ярень, очікувані відвідувачів. Небо блакитне, пару хмаринок, так красиво все. І я спішу в магазин. І ось ми в магазині. Ціна за кілограм 33 гривні. Покупців небагато сьогодні. І атмосфера спокійна, привітна. Можна спокійно оглянути товар. Багато є кросівок, як для останнього дня. Лише їх потрібно попрати. Отакі красиві базові туфлі, бежево-пудрові на підборах, тапочки, чоловічого багато взуття. Є кеди, оце такі принтові. Ну, вибір такий 50 на 50. Я би не сказала, що нема що вибрати. При бажанні є. Ну, так як для останнього дня непогано. <clears throat> Іграшок мало. А милий зайчик. Ах, який милий. І лялька, і ведмедик з сумними очима. Зараз непоганий вибір шарфів, тому що кінець сезону. Момент, коли можна вибрати для себе красивий шарф, такий, як ти хочеш.
Отакий є кроп-топ, більше світшот вкорочений в кораловому кольорі. І отакий принтовий світшот я знайшла в чорному кольорі, такий затишний, м'якенький, оверсайз. Отакий домашній, можливо, це піжамний, а можливо і ні. Оцей світшот також стильний з принтом. Отакі понаходила світшоти. Хочу щось з них вибрати. Отакий світшот від Victoria's Secret. Колір бордо до фіолетового. Ну, побачимо, що я візьму з цих речей. Не буду наперед забігати. Я в відділі топів, різні маєчки трикотажні, блузи. Трикотажні речі завжди користуються попитом покупців. Вони завжди комфортні для тіла, тягнуться, <laughs> можна їсти багато. От такий топ-блуза. Тут льон з віскозою. Я рахую, що стильна річ. Спіднички, шорти. Руки тягнуться вже до яскравого, квітчастого. Джинсові шортики. Цікаво знати, от, якому стилю одягу ви надаєте перевагу. От, цікаво знати більше про моїх глядачів, скажу так. Розкажіть в коментарях, чи ви більш класичний одяг любите, чи кежуал. Джинсова спідничка. Досить мила, принтова. Я знайшла такі шорти. Це для останнього дня, це від бренду Reiss. Я шокована трохи, я дуже люблю цей бренд. Це скандинавський бренд, німецький, по-моєму. Hugo Boss шорти чоловічі в пісочному кольорі. Свої покупки я вже покажу, щоб була інтрига, що я взяла. Не все показую. Можна безкінечно, відео розтягнеться на 3-4 години. Ну, не на 3-4 <laughs> години, я вже придумала. Ну, до годину часу я дійсно в магазині знаходжуся. Від французького бренду такий джемпер. І тут є вовна в складі.
Кремово-бежевий колір і лого як в'язане, таке об'ємне. Оверсайз дуже стильний і він без покашлачень. Він такий класний. Багато плать є. От, знайшла з принтом купальник суцільний яскраво-червоний, досить стильненький. І футболочку від Converse, також стильна. Далі я от такий светр дивлюся, в'язаний, короткий. Рожевий колір набагато кращий, він більш такий ніжніший, ніж на відео. Світшот теплесенький, такий фіолетовий насичений колір, джинси від Gap з вишивкою, дуже стильні. Я їх придивляюся. І от такі брюки карго в пісочному кольорі. Також стильні досить, актуальні цього року. Буду щось вибирати з цих речей обов'язково. Я дивлюся ще стан, передивляюся. Класичний джемпер, колір від бускового, брудно-бускового, тако до рожевого. І різні светри, світера, як правильно, светри, джемпери, пастельно-блакитний колір. Тут також світшоти є і багато є кардиганів, теплих, в'язаних светрів. Я <clears throat> в відділі одягу для дому, для сну, теплі флісові штанятка, фланелеві з принтами, маєчки, от які милі, яскраві, для дому, для сну. Багато великий вибір, отакі флісові теплючі.
При бажанні, хто любить, наприклад, в штанах, а не в шортиках спати, можна штани собі вибрати. Далі ще шортики були трикотажні. Оцей красивий светр в кораловому кольорі. Хто любить такий не мінімалістичний стиль, а більш жіночий, з уборками. Всі люди індивідуальні і кожен любить абсолютно різне. І я не хочу переконувати нікого, що саме це актуальна річ і носіть тільки таке, а все інше це не модне. Якби це було правда, то індустрія виробників не шила би стільки різнотипного по категоріям одягу, по фасонам точніше. Тому що всі мають різні смаки, різні стилі одягу. Оцей гарний. Ось такий більш зимовий скандинавський стиль. Поруч теплі халати, махрові, флісові, яскраві. І є кенгурумі. Такі комбінезончики кенгурумі тепленькі. Теді, бачите, мохнаті. Хочеться, коли холодно, одягнути, взяти чашку з чаєм, з лимоном, цікаву книжку, закутатися ще в плед. Отакі затишні, затишні речі. Цікаво, чи хто любить такі кенгурумі носити. Вибір великий, бо кінець зими, більше їх, коли осінь глибока, зимою їх більше беруть. Зараз вибір можна для себе знайти. І дитячі також принтові бачу, далі є. Я пішла в відділ, де косметика, креми, скраби. Це останній день і все одно це залишається, тому що в нашому місті це практично не беруть.
Тут може бути термін придатності, ну, вже його хтось відкривав, хіба щось таке закрите. Ну, креми залишаються, який би це крем не був. Оце лосьон від Johnson's, також повний, його ніхто не взяв, і це останній день. Від Avon багато кремів. От такі валяються для тіла креми. Бачите, навіть повний цей крем, ніхто його не забрав. Цілий пакет з відкритками, з буклетами, з журналами. Яка мила відкритка з слониками, з сердечком. І щиро вітали з 30-річчям. Но вона опинилася, ця відкритка, це привітання, бачите, де стікери свинка Пепі, ну таке всяке, от такий крафтовий пакет в рожевому кольорі. Я його хочу взяти, тому що якщо нові пакети, я їх купляю в останній день, і це я використовую для упаковки. Журнали. Бувають комікси, але є комікси досить дорогі. Я дивлюся контейнери з Америки. Вони на eBay продають оці комікси, ну потрібно в них розумітися. От такий кіт. Він з наповнювачем гранульованим чи з піском, дуже важкий. Тут книжки і всяка така непотріб такий. <laughs> Ну, не непотріб. От, всяка всячина, можна сказати. Сумку хтось сюди, чомусь вона в білому кольорі, не там, де сумки. Диски ще в плівці. Ніхто не використав, не дивився їх. Хтось купив і віддав дуже багато дисків. А з фільмами. Він копійки заважить цей диск, може гривня, може і ні. Казка будівельна. Книжечки. Ось такі диски є. Куртку хотіла показати North Face. <clears throat> Чоловіча, <clears throat> перепрошую, стібана, пуховичок.
Ну, вона має дефект. А куртка взагалі така крута. Хтось вирізав кусок на цій куртці. Хоча для себе можна було би взяти і щось там пришити. Худі чоловіче, байкове, в темно-синьому кольорі, в непоганому стані. Шубка, хутро натуральне. Для тих, хто любить. Судячи з моїх відео, як ви бачили, в нас хутра дуже багато. Залишається в останній день. Не знаю, мені колись писали і знайомі розказували, що в інших містах це просто хутро розбирають. У нас хутро, так як косметику і як ще деякі категорії товару не беруть. Дуже слабо. Чоловіча така сорочка в бордовому кольорі, колір більш темніший. І джинси рвані чоловічі від Зари. Також прекрасний стан. Отака фланелева сорочка в клітинку з джинсами. Можна за пару гривень одягтися. Це бренд Пінгвін. Я знаю, що це не дешевий бренд, а сорочка в ідеальному стані. <clears throat> Шапочки милі з бамбончиками і всякі такі, більше дитячі сьогодні. Шапки можна знайти непогані. От таку я дивлюся, і я вам скажу, що це за бренд. Це Uniqlo бренд. І тут є вовна, вона середньої щільності в'язки, темно-сірий колір. Шапка така, ідеальний стан. Я її відклала. І я знайшла ще одну шапку. Зараз покажу, це від Hugo Boss. Це 100% вовна. Но я її думала взяти чи ні. Мені здалося, що вона і от шапка від АК.
Бірочок немає і вона більш покашлачена. Я ще думаю, брати її чи ні. Побачимо відео з моїми покупочками. А це вже я вже набрала, це мій пакет. Ну, це не останнє, от я ще добрала, коли виходила, отакі туфельки. І зараз я їду додому і покажу вам все. Це сусідський пес, моя любов-любов. Вже дома. Все, що я набрала. На виході я ще взяла ці туфельки-балетки текстильні. Сума чуть-чуть збільшилася і за рахунок них. Верх від купальника. Пакет крафтовий взяла. І за все я заплатила 135 гривень. Ціла стопка добра. В такі пакети я пакую. Навіть такі балетки можна запакувати, комусь відправити. Вони в ідеальному стані. Це Giorgio. Червоний колір, насичений. Такі новенькі вони, не то, що в ідеальному, вони в новому стані. Дитяча шапочка мила, зверху акрил, а всередині трикотажна підкладка, бавовна. Все ж таки я взяла цю шапку від Uniqlo. В складі є вовна, акрил. Вона в ідеальному стані. І багато одягу. Від River Island. Верх від купальника з уборкою, червоний насичений до коралового колір. Оцей рожевий я взяла джемпер в'язаний короткий від Настя Гел.
Від французького бренду я взяла цей джемпер бежевий. В складі є вовна. На сайті такі джемпери коштують 60-80 євро. Цей мені сподобався джемпер від досить недешевого бренду All Saints. І тут є кашемір в складі, темно-синій колір, і модель більш така футуристична. Рукав до локтя, широкий, об'ємний. На відео не зовсім відобразилося, як би хотілося. Від Wallis бренд англійський, і в складі є льон, отакий кардиган в смужку. Я сама люблю кардигани по топу, по футболочці. Оці шорти ви бачили на відео від Race бренду, висока посадка, темно-синій колір, одяг вже помнувся, поки я його довезла. В пакеті я дуже-дуже так стисло його запакувала. І що мене здивувало, таку ж саму потім я знайшла блузу від бренду також Race, і це, мабуть, від однієї людини, тому що це одинаковий розмір, і разом вони комбінуються дуже вдало. Червона блуза, мінімалістичний стиль такий, прямого силуету з розрізиками. І ці шортики на високій посадці. По спинці йдуть гудзички. Мені сподобалося. Далі блуза 100% бавовна і вишивка прошва. Базова абсолютно річ. Отака сорочка, це 100% віскоза від Next. Рожевий колір в смужку. Блакитна блуза з мереживом від атмосфери прямого силуету. Як вам такі речі?
Оцей взяла світшот або кроп-топ, як називають, короткий. Він тепленький, тканина така баєчка від H&M з вузлом спереді. Взяла плаття від Apricot, від німецького бренду, но колір набагато кращий, більш зеленуватий, більш оливковий. На відео чомусь камера відображає такий коричневатий колір, а насправді колір набагато кращий. І таке ділове плаття від New Look в діловому стилі. Футляр. Ззаду по спинці блискавка. Взяла все ж таки оці штани карго від Mark Spencer. Це бавовна з еластаном. Ще я взяла отакий сарафан вельветовий від Studio. Колір більш ягідний, більш бордовий. По футболках, по водолазках можна носити до кедів, до кросівок. Також взяла цю джинсову спідничку, ви бачили, коли я її розглядала на відео. На білому кольорі пастельний принт. Мені сподобалося, її можна поєднати з таким, як ви бачите, праворуч топом бежевим. Це льон з віскозою. Отакий топ від Папая на гудзиках. І колір льняний, натуральний, віскозна спідниця від бренду Ту англійського. І подивіться, яка вона мила, який принт милий, на гудзичках донизу призібрана. І також її можна гарно поєднати з цим попереднім топом. Такі покупочки мої. Вон, бачите, буде досить гарно. От такі були мої покупки, так пройшов мій день, така моя рутина. Щиро всім дякую. Всіх дуже-дуже цьомаю міцно і люблю. Па-па!